Подія сталася вчора в обласному центрі на вулиці Ярослава Мудрого в районі Центрального ринку. Патрульні поліцейські помітили транспортний засіб «Джилі», водій якого порушував одну з вимог правил дорожнього руху. Після перевірки його документів правоохоронці розпочали складати адміністративні матеріали. В цей момент 45-річний правопорушник, сівши за кермо та завівши двигун, розпочав рух автомобіля. Інспектори поліції попередили його про те, що йому потрібно залишатися на місці. Але керманич не зважав на зауваження та, розпочавши рух, допустив наїзд на одного з патрульних.
Протягнувши поліцейського декілька сотень метрів, водій різко звернув вліво, таким чином скинувши його з транспортного засобу на землю. В результаті останній отримав тілесні ушкодження та був змушений звернутися до лікувального закладу для надання медичної допомоги. На місце події негайно прибула слідча оперативна група. Далеко поїхати водій не встиг, адже був зупинений працівниками поліції. Керманича затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Досудове розслідування триває.